Серце народу – це мова, це слово, нації гордість, культура, престиж. Той, хто цурається рідної мови, ранить народ в саме серце, як ніж. Мова загине, народ оніміє. Світ відверне від такої юрби. Поки є мова, в людей є надія, є пісня радості, пісня журби. Мова – це людства досягнення дивне. Мова – це нація, спільність і час. Мова моя українська чарівна є найрідніша для кожного з нас. 21 лютого всі народи землі відзначають Міжнародний день рідної мови. За недовгий час свого існування воно вже стало традиційним, адже це один з тих днів, коли кожен має змогу відчути себе частиною великого свого народу. Заснування Дня рідної мови має велике значення, адже за оцінками фахівців, із понад 6 тисяч мов, які нині існують у світі, значна частина перебуває під загрозою зникнення у найближче десятиріччя. Щороку повністю перестають вживатися близько 10 мов. Для того, щоб мова не зникла, за свідченням науковців, необхідно, щоб нею спілкувалися принаймні 100 тисяч людей. Міжнародний день рідної мови, проголошений Генеральною конференцією ЮНЕСКО в листопаді 1999 року, відзначається щороку з лютого 2000 року для сприяння мовній і культурній різноманітності. В Україні цей день відзначається з 2002 року, коли з метою зміцнення державотворчої функції української мови, сприяння вільному розвитку і використання інших мов національних меншин, президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня мови. Говорячи сьогодні про рідну українську мову, не можна не згадати про полум'яних синів українського народу, які зберегли її і донесли до нас. Серед цих людей відомі вам Григорій Сковорода, Квітка Основ'яненко, Леонід Глібов, Іван Франко, Леся Українка. Та найбільшого розквіту наша мова досягла у творчості українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка, Великого Кобзаря.
Близько 500 разів видавалися твори Шевченка в Україні після його смерті, а вони перекладені більше як 100 мовами світу. Послухайте, яка чудова мова в його віршах. Ну, що б здавалося слова. Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Не отцуравсь того слова, що мати співала, як малого повивала, з малим розмовляла.
Не отцуравсь того слова, що про Україну сліпий старець, сумуючи, співає під тином.
Ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово.
А ще в кожному слові ми можемо відшукати імена. Давайте спробуємо. Я називаю слово, а ви шукайте ім'я з цього слова. Наприклад, співаночка.
Іван.
Іваночка. Правильно. Прогалина.
Галина.
Галина. Розлука.
Лука.
Романтика.
Роман.
Шевелюра.
Юра.
Шевелюра. Кавалерія.
Валерія.
Доля.
Оля.
Максимум.
Максим.
Мадам.
Ада.
Адам. Весілля.
Ілля.
Ілля. Тополя.
Оля.
Оля, Поля.
І Оля, і Поля. Мішура.
Міша.
Міша. Ну що ж, ви дійсно молодці. Дійсно знаєте нашу українську співучу солов'їну мову. А що є найцінніше в житті кожної людини? Рідна мати, рідна земля, рідна мова. У рідному слові початок усіх початків людського буття. Пам'ятаємо завжди про це. Бережімо, плекаймо чудовий сад української мови, донесений до нас із глибини віків. Шануймо ж мову наших предків. Нехай вона стане мовою наших дітей і онуків, мовою наших нащадків, щоб не зникла Україна, не зник великий материк у Слов'янському морі. Сьогодні ще актуальніше звучить голос нашого відомого поета Василя Симоненка.
Без мови, без святості душі, без думки про завтрашній день немає громадянина. Тож побажаймо усім українцям, що свято бережуть українське слово, щастя, натхнення, добра, миру, світлого майбутнього. Живіть повноцінним життям, досягайте вершин, адже у ваших руках доля нашої країни.
Вітаємо вас, козаки та козачки! Українська мова дуже багатогранна, і вона зуміла героїчно пережити непрості часи. І зараз ми всі стали цінувати її як ніколи. Походження української мови – це окрема тема для величезного матеріалу. Але ви маєте знати як мінімум те, що українська виникла раніше за російську, німецьку, турецьку та багато інших мов. За даними вченого Василя Кобилюха, українська сформувалася ще у 10-9 столітті до нашої ери, і походить вона з санскриту. Перші ж слова українською були записані у 448 році нашої ери. Творцем цієї визначної події став візантійський історик Пріск Панікійський. Це сталося на території сучасної України, де цей чоловічок перебував у таборі володаря Аттіли, який згодом розгромив Римську імперію. Тож Пріск тоді записав два слова – мед та страва. Чому саме ці слова були обрані візантійцем – інтрига. Українську відрізняє від інших східнослов'янських мов одна цікава особливість. Тільки в нашій мові є 7 відмінків. Якщо ви раптом забули, то нагадуємо вам про кличний відмінок. Він існує в латині, грецькій мові та санскритських граматиках. Ще одна річ, яка суттєво відрізняє українську мову від інших, це наявність у ній фемінітивів. Це одне з нещодавніх нововведень подарувало офіційне нове життя словам, які раніше могли бути лише чоловічого роду. Ну, ви в курсі, про що зараз мова. Частіше за все це стосується професій – директорка, продюсерка, філологиня і так далі. Що стосується спорідненості, то за лексичним запасом українська є найбільш спорідненою із білоруською мовою. Цей показник складає 84%. З польською ми маємо 70% спільних слів, з сербською 68%, з російською 62%. За даними Національної академії наук України, сучасна українська налічує приблизно 256 тисяч слів. Знаєте, яке слово в українській є рекордсменом за кількістю синонімів? Це слово «бити». Воно має аж 45 синонімів згідно до короткого словника синонімів. Тож фразу «бити русню» ми можемо сказати як мінімум 45 різними способами. А якщо додати нецензурні, то вийде ще більше. До речі, пропонуємо вам челендж у коментарях. Спробуйте згадати якомога більше синонімів до слова «бити». Ще одна крута особливість української – це багатство на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» у нас має зменшувально-пестливу форму, яка вживається у нашому гімні. Це слово «вороженьки». І дуже приємно таке слово звучить поряд зі словом «згинуть». А зараз ще один челендж, але вже для мене. З якої спроби я зможу вимовити найдовше слово в українській мові. Воно складається з 30 літер. І це дихлордифеніл трихлорметилметан. Таку назву мають хімікати для боротьби зі шкідниками. Начитуючи цей матеріал, я все ж таки впорався із ним з першого разу. Але це не точно.
Найпопулярнішою літерою в українській мові є літера П. Саме з неї починається найбільше слів. Найменшою популярністю користується літера Ф, і вона в основному фігурує у запозичених словах. Паліндроми – це ще одна цікава особливість української. Це такі слова або вирази, які однаково можна читати зліва направо та справа наліво. Наприклад, паліндромами є фрази «Я несу гусеня», «Кит на морі романтик», «Янукович вивчив окуня» та багато інших цікавих фраз. Перший український буквар було видано у Львові у 1574 році, і зараз він зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Цей примірник старовинної книги було знайдено у Римі у 1927 році. Володарем найбільшої кількості псевдонімів серед українських літературних діячів є Олександр Кониський. Свої твори він видавав аж під 141 іменем. Срібло в цій імпровізованій дисципліні має Іван Франко, який мав 99 псевдонімів. Почесна третя позиція в Осипа Маковея, який користувався 56 вигаданими іменами. Найбільшу ж кількість перекладів серед українських творів має заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Його можна прочитати на 147 мовах світу. Ну що ж, сподіваємося, що завдяки цьому матеріалу ви дізналися про рідну мову трішечки більше. І якщо ви досі не перейшли на українську, сміливіше робіть цей важливий та приємний крок.